Дай мені пройти там, де я не був, велика мудра Фрея. Холодні фьорди пестять погляд, вони мій курган та ферк. У бражному будинку про мене заспівають, ложкою дьогтю п'яніючи. Мій дракар у поході, всі причали спалив без черг. Мій пращур Один, дякую за твої уроки. Мене хвалькуватим звуть, даремно, моя сила моря. Сестра мені Гель, батько багатоликий Локі. Народжений у сутінках, зникну, коли зійде зоря. На мене складає гальди віщунка Вельва, щоб не дав збудувати Нгльфар, не допустив загибель богів. Я гілка продовження великого світового древа. Якщо загину на полі бою, увійду в суворий рай дев'яти кутів. Питиму піднесений мед Гейдрун, розважатимусь в бою з братами, насолоджуватимуся дівами, піснями та дичиною кабаном, приборкою грім. Розпаліть багаття серед холодних фьордів, ще не заплямованих іменами. Розвіє вітер ваші молитви. Вальгалла, мій дім.